Давай, приветик всем, давай, счастливо.
Ну иди ты вперед. Я же не знаю, куда идти.
А, а,
Ні, ну ні.
Спостерігач. Сядет і спостерігач. Потому що можемо.
А зачем? Нет.
Значить, все зробив як слід, що побачив.
Так, а ну, почекай, почекай. Я гляну, чи є в мене паспорт.
Ну, так
Чому так рано прийшли на вибори?
Почему рано?
Да.
Увольнительную выписали, сразу прибежал.
Вам зручно було так.
Конечно.
Е, Що очікуєте від цих виборів?
Надеюсь, будут какие-то перемены в нашей стране.
Ви думаєте, будуть чесні вибори чи будуть порушення значні?
Я на это надеюсь. Очень сложно сказать, но я надеюсь.
Чому так рано прийшли на дільниці?
Чтобы потом было время делами своими заняться.
Зрозуміло. Що очікуєте від цих виборів?
Изменений каких-то.
Ви вірите, що зміниться, так?
Верю.
І ви довіряєте, в принципі, що вибори пройдуть правильно, чесно?
Доверяю, по крайней мере, мой голос будет учтен.
Доверяю.